Привіт! Це друга збірка цікавих фактів про речі, які нас оточують. В цьому відео ти дізнаєшся, чому ми не відчуваємо, як наші очі рухаються, для чого пірати надягали пов'язку на одне око, від чого саме утворюється неприємний запах, коли ми пітніємо, скільки часу тривала найкоротша війна у світі, чи справді існує гриб-зомбі, який керує мурахами. Як ти вже зрозумів, цікаві факти з дуже різних областей і на любий смак. Тому я зробив тайм-коди для зручної навігації по темам. Обирай, який тобі більше цікавий. Це канал «А чи знав?», мене звати Володимир, і ми погнали до факту номер один. Чому ми не відчуваємо, як наші очі рухаються? А чи знав ти, що наші очі рухаються? Скажеш, що я збожеволів. Це ж зрозуміло, що рухаються. Якщо б не рухались, ми були б схожі на сову, і щоб подивитись у бік, доводилось би повертати голову на двісті сімдесят градусів. Доволі крипово, погодься. Очі рухаються, це факт. Але чому ми цього майже не помічаємо? Хіба ми не повинні відчувати ці мікрорухи постійно? Секундочку. А може ми таки відчуваємо? Так, ми відчуваємо кожен рух наших очей, просто не усвідомлюємо цього. А тепер давай чесно, ти вже покрутив очима після цієї фрази? Дійсно, це явище називається сакадичне пригнічування. Пояснюю простими словами. Кожного разу, коли твої очі скачуть з точки на точку, твій мозок наглухо відрубає усі сенсорні функції у цьому вузлі, тобто вимикає зір, щоб ти не бачив розмазаної картинки, вимикає відчуття, щоб ти не відчував, як очі труться у віки та інше, та вимикає слух, щоб ти не чув цей неприємний скригіт. Скригіт? Так очі ще видають звуки? Нібито так, але я так і не почув. А уяви, якщо б очі видавали звуки скриплячих дверей, і ми це все чули. Думаю, після перегляду фільму жахів ми б точно декілька діб не змогли заснути. До речі, уві сні очі також рухаються. Це називається фазою сна рем. Саме в цей момент ми бачимо сни, а наші очі літають під повіками, ніби шукають вихід із лабіринту. Якщо колись бачили, це виглядає стрьомно. У підсумку, сакадичне пригнічення – явище, при якому мозок блокує непотрібну інформацію, щоб ми не збожеволіли, як, наприклад, той факт, що твій ніс завжди в полі зору, а ти вперто продовжуєш його ігнорувати. Подивився? Вітаю! Ще декілька годин ви будете разом. Напиши в коментарях, що ще ігнорує наш мозок, щоб ми не збожеволіли. Факт номер два. Для чого пірати надягали пов'язку на одне око? Але а чи знав ти, що пірати носили пов'язки на очах зовсім не через травми чи бійки? Ти ж не думав, що всі пірати без одного ока через те, що його виклював папуга, або вороги настільки влучні снайпери, що завжди б'ють по очах? Звісно ж ні. Насправді пірати надягали пов'язку для того, щоб гарно бачити у темряві. Справа в тому, що наші очі адаптуються до світла і темряви з різною швидкістю. Це як ти лежиш собі в темній кімнаті, нікого не чіпаєш, а тут хтось різко заходить у кімнату та вмикає Світло. Відчуття, ніби сонце спустилось на землю і твої очі зараз згорять. Або навпаки, коли зі світлого приміщення заходиш в темну кімнату і взагалі нічого не бачиш, а коли посидиш трохи, нібито й зрозуміло, де що лежить. Адаптація. Саме для цього пірати використовували цей прийом. Хоча дивно, більшість раціону пірата складає риба, а від риби очі світяться в темряві, начебто проблеми й не мало бути. Пірати, переходячи зі світлої палуби у темні трюми, могли швидко втрачати орієнтацію. Та й взагалі, на кораблях часто доводилось швидко реагувати в різних умовах освітлення. Для цього вони одне око накривали пов'язкою, тримаючи його завжди в темряві. Так, це око було завжди налаштоване на темряву. Переключаючись між очима, пірат міг швидко бачити в темряві, не чекаючи адаптації. Такий собі прибор нічного бачення. Не пірат, а Splinter Cell якийсь. Мені здається, що пірати – це солдати сил спеціальних операцій тих часів. Жарти жартами, а кажуть, що ця техніка досі використовується деякими військовими і мисливцями, щоб швидко переходити від світла до темряви. А ще кажуть, що якщо довго світити ліхтарем собі в око, то твій зір у світлому просторі покращиться на тридцять відсотків. Короткозорі, мерщій тестувати. Адаптація зору до світла справді існує, тому ці трюки справді робочі. Але все ж таки, чи варто жертвувати цілим оком заради трішки кращого зору у темряві, як це робили пірати? Напиши в коментарях, як ти вважаєш. Дякую. Факт номер три. Від чого саме утворюється неприємний запах, коли ми пітніємо? А чи знав ти, що мужчина середніх років з парою зайвих кіло на задньому сидінні автобуса – це не просто сильно пітніючий мужичок, а ходячий кондиціонер? Саме так, бо піт – це в першу чергу не неприємність, а високотехнологічна система охолодження, якої нема в більшості тварин. Йдемо по порядку. Людина має на своєму тілі більше ніж два мільйони потових залоз. Саме через ці залози виділяється наш з вами піт. Піт – це не зайва вода, яку ваш організм відмовляється приймати, тоді б ми пітніли не тільки влітку. Це свого роду система кондиціонування. Організм навмисно виділяє рідину, коли ви перегріваєтесь, понижаючи при цьому вашу температуру тіла. Ця функція могла врятувати життя нашим предкам, бо людина – це майже єдиний вид, хто має таку особливість. Наприклад, собаки охолоджуються через дихання, пихтять, коні трохи пітніють, але в основному через дихання та шкіру. Кішки взагалі майже не пітніють. Завдяки виділенню поту наші предки могли бігти годинами в спеку, бо тіло постійно охолоджувалось, і це було перевагою перед тваринами, яких вони переслідували або навпаки втікали. Таким чином, жертва або нападник перегрівались швидше за наших предків та здавалися. А тепер поговоримо про неприємну сторону цього явища. Коли ми чуємо слово «піт», у більшості з нас в носі одразу виникає неприємний запах. А чи знав ти, що насправді піт зовсім не має запаху? Саме так. І щоб це доказати, спробуй понюхати піт зі свого чолоба? Насправді, піт у чистому вигляді складається на дев'яносто дев'ять відсотків з води, з невеликою кількістю солей, білків, жирних кислот та інших речовин. Так звідки ж з'являється цей неприємний запах? Через бактерії, які живуть на нашому тілі. Ці бактерії дуже полюбляють компоненти поту, особливо жирні кислоти та білки. Особливо привабливим для них є піт з апокринних залоз, пахви, пах та інші. При розкладі речовин поту виникають сполуки, які мають неприємний та різкий запах. Тому, щоб позбавитись від неприємного запаху, достатньо всього пари речей. Приймати душ щодня, особливо після навантажень, бажано з антибактеріальним милом, щоб позбавитись тих самих бактерій, голити пахви зменшує накопичення поту і тих самих бактерій. Деякі види продуктів, таких як цибуля, часник, гострі спеції, а також алкоголь та кофеїн, можуть дуже підсилювати запахи тіла. Ну і звісно ж засоби гігієни. І тут важливо, що антиперспіранти блокують потові залози, тим самим блокують їжу для бактерій, а дезодорант не блокує піт, але вбиває бактерії та маскує запахи. У підсумку, виділення поту – це не неприємна річ, а особливість, яка врятувала життя нашої епохи. А неприємним у цій історії є тільки відсутність гігієни у деяких людей. Напиши у коментарях, чи хотів би ти взагалі ніколи не пітніти. Факт номер чотири. Скільки часу тривала найкоротша війна у світі? А чи знав ти, що найкоротша війна у світі тривала всього-навсього тридцять вісім хвилин? Це тобі навіть не Київ за три дні. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році Британська імперія контролювала острів біля східного узбережжя Африки – Занзібар. Одного ранку місцевий султан відправився на той світ, і його племінничок Халід бін Баргаш вирішив владу прихопити собі та по шурику на трон присів. Звісно, зробивши це без відома Лондона, дуже сильно обурив британців. Тим паче цей хлопак був зовсім не союзником Британської імперії. Зрозуміло, що англійцям це не сподобалось, і вони виставили йому ультиматум: або тікаєш з трону, або порвем дупу на британський прапор. Я не знаю, яких там фільмів у дев'ятнадцятому столітті надивився цей юнак, але щось сильно повірив у себе та направив британців услід за російським кораблем. двадцять сьомого серпня, рівно о дев'ятій нуль два, британські військові кораблі відкрили вогонь. За тридцять вісім хвилин вони випустили понад п'ятсот снарядів, розгромили весь флот Занзібара та майже зрівняли з землею палац, де сидів наш Баргаш. Звісно, хлопчина полюбляв життя, тому тишком-нишком звалив через чорний хід. О дев'ятій сорок вистріли припинились, війну було офіційно завершено, а на трон серед руїнів сів пузатий англійський дядько. Це офіційно найкоротша війна у світі, і вона занесена у книгу рекордів Гіннеса. Факт номер п'ять. Чи справді існує гриб-зомбі, який керує мурахами? Здоров! А чи знав ти, що в тропічних лісах Південної Америки та Азії живе гриб-телепат? Його назву я навіть не буду пробувати проговорити, бо зламаю язика. Ну добре. Офіокордіцепс унілатераліс. У цього гриба доволі цікавий процес розмноження. Все починається з того, що гриб скидає з себе на землю одну маленьку спору. Мураха-бідолаха наступає на неї, і вона всмоктується в його тіло, прям як веном якийсь.
Спочатку мураха веде себе як завжди і нічого не підозрює, доки цей паразит облаштовується в її організмі. Вже через пару днів мураха сходить з глузду, свариться зі своїми батьками, посилає друзів куди подалі і покидає свою колонію в пошуках вільного життя. Гриб просто немов під'єднується з джойстика до нервової системи мурахи і починає керувати нею. Відводить цю мураху у місце, яке ідеально підходить для розвитку гриба. Мураха вгризається щелепами в листок і вже більше ніколи не ворухнеться. Такий собі виходить грибний убер у вигляді мурахи. Далі гриб просто починає рости прямо з тіла мурахи, і такий процес називають зомбі-поведінкою. Дякую, що додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, тобі сподобалось. Якщо ти ще не бачив першу частину відео, обов'язково подивись, посилання я залишу в описі. Не забувай поставити лайк під цим відео та підписатись на канал. Напиши в коментарях, на яку тему ти би хотів побачити наступне відео. Я обов'язково розберусь в цій темі та розповім простими словами. Це був канал «Ачизнав», мене звати Володимир, до нових зустрічей, па-па!